Розділ другий. Уже сонце геть піднялося угору, як Христя встала. Марія ще не верталася, пани спали. Всюди було тихо, ані шерхне ніде. З вулиці доносився гомін, біганина, то саме люди пустилися на базар. Христя згадала, що води обмаль, ухопила відра і побігла до сусіднього колодязя по воду. І води принесла, і самовара постановила, а ще ніхто не вставав. Видно, учора до світу досиділи за картами, що й пан заспав, подумала вона, стоячи серед кухні й роздивляючись, завіщо б їй ще прийнятися. «Христе!» – почувся голос пана з кімнати. «Пора вікна відчиняти!» І він голосно позіхнув. Христя побігла. Вертаючись, вона стріла Марію. Обличчя в неї біле, як крейда, очі червоні, одежа пом'ята, коси вибили з-під платка, та й платок сам поліз на бік. Або ж вона цілу ніч не спала, або ж, на хвилину задрімавши, кинулась і зразу побігла додому. «Здорові, тітко!» – веселенько привіталась Христя. «Здорова!» – підніс охриплим голосом мовила Мар'я. «А чобіти досі не почистила?» – гукнув пан з кімнати. «Дурна голова!» – мовила Христя і побігла за чобітьми. Поти вона чистила чоботи, Мар'я мовчки прибиралася, підбирала свою розкуйдану косу, підсмикувала пом'яту спідницю. Гляне Христя, німа мовчазна Мар'я, аж сердита, і знову прийметься за чоботи. Ось вони в неї заблищали, мов лаком покриті. Хутко помчала їх Христя в горниці. «Чи Мар'я дома?» – донісся голос панів. «Дома», – отказала Христя. «Скажи, щоб збиралась на базар». На Марію наче хто кинув гарячого приску. «Біси його батькові!» – гукнула вона. Тільки що Христя показалася на порозі. «У вас ніколи так, як у людей. Підуть на базар, наберуть днів на два, на три, та й готово. А у нас щодня тьопайся. За шагу тії цибулі купити йди. І сьогодні йди, і завтра бреди. У других, коли куховарка, то вона сама і на базар, і все. А в нас слідком, як дурочка, тьопайся, та носи, що їм завгодно купити, бісові злидні. Бояться, щоб не вкрала, бач», – торохтіла Мар'я, пов'язуючи голову старим платком. Пан швидко вийшов одітий і, не кажучи ні слова, пішов з хати. Мар'я, вхопивши корзину, повіялась за ним. Чого се Мар'я така сердита? Що з нею? Думала Христя, зоставшись одна серед мертвої тиші. Самовар награв сумну журливу пісню і болісно откликався у Христиному серці.
Не швидко пані встала, а за нею дітвора. Треба давати усім умитися, дітей повдягати, кроваті попристилати, у хатах поприбирати. Христя крутилась, як муха в окропі. «Подавай самовар, бо з базару пан швидко прийде», – приказала Христина Іванівна. Христя кинулась у кухню, аж і Мар'я прийшла. Бліда, полита потом, вона принесла у корзині і м'ясо, і курей, і всяку овощ, повну корзину. Принесла та так і кинула додолу. Руки пообриваєш, носячи. Нема того, щоб хурку найняти. Як на того коня валять, носи. Аж руки потерпли, скрикнула вона і почала розмахувати руками. Христя мерщій ухопила самовар і понесла у горниці. Вимий стакани, порядкує пані. Поти Христя правилася біля чайної посуди, прийшов і пан. Почав розказувати про базар, хвалитися, що купив, по чому. Ти дивись сьогодні за Марією, бо вона десь була. Ходе по базару та на людей слоняється, додав. Пані тільки зітхнула. Христя вийшла у кухню. Мар'я сиділа коло столу спиною до горниці і, уставившись очима у вікно, нехотя жувала скоринку хліба. Видно було, що вона об чимось думала, про щось журилася. Христя боялася зачепити її розмовою. Було тихо і сумно. Хоч сонце так весело освічувало кухню, його золоті стяги вигравали на шибках високих вікон, його ясні кружала крутилися по долівці. Чого се Мар'я Іванівна так зажурилася? Роздалося тихе питання ззаду Христі, аж вона злякалась. Зирк! На кухонних дверях стоїть панич. Його голова, борода закустрані, його очі заспані, біла вишивана сорочка розхристана, і з-під неї виглядає тендітніша від рожевого лепесточка груднина. Нічого й журитись, коли рук не чуєш, суворо відказала Мар'я. Чого ж се? Он яку хуру теребила на собі, вказала Мар'я на корзину. Бідна голівко, та ніхто й не поміг, і не знайшлось нікого такого, пита, граючи очима панич. Мар'я скоса глянула на нього і скрутнула головою. Ну, вже й ви, отказала вона, зітхнувши, без того, щоб не пришити квітки не можете. О, ви вже й сердитесь, Мар'я Іванівно, а я хотів прохати, щоб дали мені вмитися. Он кого просіть, кивнула вона головою на Христю. А се що за вечірня пташка? Питав він, уставивши очі на Христю. Христю неначе хто жаром обдав. Се він плеще про вечірню через те, що я учора з ним заговорила, подумала Христя і ще дужче почервоніла.
Дівчина не бачили, отказала Марія. Уперше зроду. Звідкиля така горличка полохлива? Христя чує, що в неї не тільки лице, голова горить палає. А гарна, пита Марія, усміхаючись та піддаючи ще більше жару. Панич узявся в боки і очима так і вп'явся в Христю. Оце вже й закохались, сміється Марія. То вже й закохався, що ж ти думаєш? Христя така рада, що її кликнули в горницю, як стріла та полетіла. Убігла в горницю, слухає наказу пані, а чує його мову, дивиться у землю, бачить його ясні очі. Чи Григорій Петрович устав? Пита пані. Я не знаю, там панич якийсь у кухні, отказала Христя, догадуючись, що то за квартиранта річ. Тож і є він, клич його чаю пити. Христя знову війшла в кухню, а він стоїть, веде жартівливу розмову з Марією. І Марія весела, сміється, щебече. Пани просять чаю пити, сказала, засоромившись Христя. Добре, горличко, добре. Дай же мені умитися, Маріє. З якої речі? Гукнула Марія. Коли вона вам подобається, то хай і дає. Тю-тю, ти ж моя стара слуга. Мало чого, що стара. Старі тепер забуваються, а на молоденьких задивляються. Панич похитав головою. Ну що з тебе, старе луб'я? Дівчино, гукнув він, як твоє святе ймення? Марія зареготалася, а Христя мовчала. Як звуть тебе? Знову допитується він. Не кажи, скрикнула Марія, коли Христя вже сказала. Христина. Христина, провів він. А батька? Христя мовчала. Батька, питаю. Христя усміхнулася й отказала: батько. Христина батьківна, га? Ще дужче Марія зареготалася, а з нею й Христя. То отже, слухай, Христино батьківно, жартує панич, будь однині моєю слугою і дай мені, будь ласка, умитися. Шабаш тепер, Марія Іванівно, пасіть задні. Не дуже, не дуже, мотнувши головою, отказала та. Щоб не прийшлося знову до старих вертатися. Ні, сього не буде. Не буде приблуди, а добре буде, затарабанила Марія. Як, як? Що ти сказала? Те, що ви чули. Поки вони змагались, Христя принесла воду. Неси сюди, Христино, махнувши на Марію рукою, мовив панич, указуючи на свою хату. Сюди, сюди. Ти ще не була в моїх покоях. Христя увійшла за ним. Велика хата, аж у четверо вікон по ліву руч. Під глухою стіною стояла неприбрана кровать, виплутана неначе сітка з тонкого заліза. За нею проти вікна стіл, на столі усяких виробок з дерева, глини, каменю.
Тут були голі, обнявшись руками, люди, вискаливши зуби собаки, світлі очима коти, по обох боках столи на круглих підставках стояли. Стояли дві темні чоловічі постаті, одна в шапці й кожусі, справжній мужик, друга без шапки, носата. Великі пацьорки спускались на вуха кучерями. По стінах картин, картин, аж очі розбігаються. Між двома вікнами чорна блискуча шафа, на їй головатий чоловік оперся на шаблю, за котрого драв шию крилатий орел. Христі уперше доводилось бачити таке диво. Ото стільчик візьми, Христино, порядкував панич та постав серед хати, а там під кроваттю таз, постав його на стільчик та лий на руки. Христя почала зливати холодну воду в його жмені, котрі аж просвічувались під сонячним світом. І що ж там мити, подумала Христя, дивлячись, як і без того тендітні та білі руки натирав панич пахучим милом. Мар'я, отхиливши двері, собі висидала до них голову. Бач, зачинились. Глядіть, щоб гріха якогось не трапилось, каже Мар'я, усміхаючись. А ти підглядаєш за нами, стара карго? Не такі ми люди з Христиною. Адже правда? І приязно заглядає їй у вічі своїми карими блискучими очима. Які ж то ви, допитується Мар'я. Ми праведні, правда, Христе? Та вмивайтеся, а то покину, сором'язливо отказує Христя. О, бач, сказав панич і підставив руки. Та то ще не обійшлося. За нову ситься на кілочку. А обійдеться, регоче Мар'я. Христя то почервоніє, то побіліє, аж сльози їй на очі виступають. Яка ж це безсоромна Мар'я, плеще таке, що й на голову не злізе, думається їй. Не мути, дівчину, не мути, відказав панич, кінчаючи вмивання. Христя мерщій ухопила таз з водою і вибігла у кухню. Мар'я поступилася до панича у хату. І чує Христя, як не дуже давно сумна, сердита Мар'я щебече та регоче. О, там є, каже вона, сміючись, надбали батько з матір'ю, додав панич. Мар'я так і залилась реготом. Христя не розбере, об чим вони розмовляють. Вона тільки догадується, що про неї річ, і ущипнула досада. Раденька, що дурненька, додумала вона. Христя давно вже витерла таз та не хотіла нести туди, де стоїть він, де регоче Мар'я. Коли він, одівшись, пішов у горницю чаю пити, тоді тільки вона однесла його. От панич, от добра людина, тільки й побалакаєш, коли він удома, зітхнувши, мовила Мар'я. Христя тільки скрутнула головою, не знаючи вже, що й думати про Мар'ю. Вона мерщій пішла підбирати паничеві хату. Коли пішли з дому пан і панич, почалося щоденне порання.
На Марію знову насіло. Сумна, сердита, вона по десять раз приймалася за одне діло, не доробивши, кидала його. Їй усе здавалось не так, все було на заваді. «Чи довго будеш пінити отой борщ?» – скрикнула Пистина Іванівна і прийнялася сама кришити зілля, різати м'ясо. Марія ходила, як сова, насуплена, мовчазна, торохтіла кочергами, мисками й горшками. Пані собі сердилась. І Христя не знала, на яку їй ступити, щоб часом не повернути того гніву на себе. Який учорашній день був для неї тихий та радісний, такий сьогодні бурчливий та непривітний. Як на те, ще й діти, не помирившись іграшками, підняли крик, ревище. «Маринко, чого ти плачеш?» – гукала з кухні пані. «Піди їх забав чим-небудь», – додала Христі. Невеличку дівчинку Маринку, що желіпала на всі хати, Христя узяла на руки, носила, шикала, дзенькала у вікно. Ніщо не помагало. Маринка пручалась, дряпалась, рвалася до матері у кухню. «Не пускай її сюди!» – крикнула пані. Насилу Христя забавила Маринку, посадивши на килимі грати з цяцьками. А тут Іван розходився, веди його купатись. «Не можна, мама не велять», – умовляє Христя. «Купатись!» – одно репетує Івась, поки не вскочила червона, як вогонь, Пестина Іванівна і не надавала ляпасів. Івась підняв ревище. «А стидно такому великому та так кричати», – умовляла його Христя. «Он, бачте, як Маринка гарно грається. О, цяця, баришня!» «Цяця», – отказала Маринка, граючи очима, і, вхопивши на оберемок завбільшки себе куклу, почала її колихати. Івась, червоний, як кішка, скочив до Маринки на килим і за одним махом порозкидав кукли геть по долівці. Маринка знову залементувала, а Івась, одійшовши до столу, почав гикати. «Чи ви довго мені будете кричати?» – гукнула пані, виглянувши з кухні. «Он та лається», – отказав Івась і вказав на Христю. Христя завмерла на місці. Що, як пані справді повірять? Ой, недобра ж яка дитина! Насилу Христя утішила Івася, насилу звела його з Маринкою і трохи спочила, коли вони загралися. Потім, як у печі витопили, треба на стіл накривати. Прийшов пан і панич, обід подавай. За столом служи та прийми, те подай, те перемий, перетри. Після обіду нагодовані діти замовкли, пан ліг спати, панич пішов у свою хату, зачинився. Прийшлося спершу перемити посуд та тоді й собі за обід сісти. За обідом Мар'я розговорилася. Розмова вертілася біля панича, і хто він такий, і де служить, який ввічливий, доступний, балакучий.
Коли б трошки повніший, що б то за красивий був, вихваляла Мар'я. Трохи лиш, чи наша пані у нього не теє, бо як зайде за нього розмова, не нахвалиться кумом. Він хрестив Маринку. А що панянка у городі, то кожна сьогодні пішла, аби сватав. Та ба, ні на кого не хоче проміняти попадді. Піп у церкві вечірню служе, а він з матушкою чаї розпиває. Пройди світ. А все добрий чоловік, додала Мар'я і позіхнула. Спати хочеться, питає Христя. Аж гілля гне. Подумай, ані на волосинку не заснула. Оце зразу піду в комору та й закочу. А ти, будь ласка, попорайся за мене. Упоравшись, Христя повела дітей у садок. Пані собі вийшла з роботою на рундук і, мигукаючи під ніс щось, плела. Швидко-швидко перебирали її тендітні пальчики якісь прутики, з-під котрих випливала дірчава стежечка, далі кружало, далі знову стежечка. Христя здивувалася. Вона бачила, як то плетуть жидівки панчохи, тільки се не те, це щось інше, друге. «Що то ви, бариня, робите?» – несміло спитала вона і почервоніла. Пані, глянувши на неї, зареготалась, дзвінко, гулко так залилась, тіло її тремтіло, личко зарум'янилось, два ряди білих зубів заблищали, а очі так і грали, так і грали. Та й хороша ж яка пані, як регочеться, подумала Христя. В'яжу, отказала Пестина Іванівна. Не бачила ніколи, що так витріщалася. Дивись. Христя забігла до неї аж на рундук, а пані почала показувати їй, як в'язати. У Христі аж в очах миготіло, голова кругом ходила, дивлячись, як швидко пані мідяним прутиком хапала нитку, в'язала петелечку, в ту петелечку знову втягала нитку, не знать як, уже робилося дві петелечки. Христя аж зітхнула. Не поймеш? Ні. Хай колись навчишся. День крався до вечора. Сонце повернуло геть з полудня і страшенно пекло, повітря аж жовте, пашіло, мов у печі. У садку в прохолоді, і то було душно, млосно. Дітвора вередувала, не гралася. «Веди їх у хату», – сказала Пестина Іванівна. «Там же пан сплять», – увернула Христя. «Доки йому рутити? Ще мало спав, однаково виспиться. Та й піде на всю ніч», зморщивши свої біляві брови, мовила пані. Христя стріла на дверях пана заспаного, облитого потом. «Оце гаразд, що ти йдеш, давай мерщій вмиватися», – сказав він, виходячи на рундук до жінки.
У, заснулося, позіхнув він. Гаразд. Вирутиш день, а на всю ніч з дому. Та треба піти не можна, обіщав. Та сьогодні не засиджуся. К півночі буду дома. Гляди, я буду дожидати, сказала пані. Сонце сідало, як пан вимитий, прибраний, посунув повагом з двору. Пані на крильці примостилася чаю пити. Вийшов і панич. Він узяв на руки свою хрещеницю Маринку і, забавляючи, почав поїти чаєм. От вона тільки у вас і чаю нап'ється, любить вас, каже пані. Маринко, ти любиш хрещеного папу? Любу, дебело вимовила Маринка і всіх розсмішила. Панич її за се пригорнув, поцілував, а вона з радощів почала кострубачити його голову, бороду, плескати рученятами по запалих щоках. Ти ж моя хрещениця, ти ж моя хорошая, примовляв він, гойдаючи її. Маринка реготалася, пані, весело граючи очима, дивилася то на панича, то на дочку, любувалася. Смеркалося, коли вони скінчили чай. Дітвора зразу захотіла спати. Христя пороздягала, положила. Коли вона війшла у кухню, Мар'я вже стояла вибілена, наряджена. «Оце ще сьогодні піду», – сказала вона до Христі, – «може, вже й востаннє». Глибоко зітхнувши, додала і пішла з хати. Христя зосталась знову сама. Дітвора спала, панич пішов у свою хату, зачинився, пані сиділа у своїй. Тихо, тихо, як у вусі, сон почав колихати її. «Чого ти, Христе, сидиш?» – сказала, визирнувши у кухню пані. «Лягай спати, я сама отсуну панові». Христя подумала, де б його лягати, чи в сінях, чи тут на полу у кухні, і рішила, краще на полу. Може, що трапиться, пані спитати, от вона зразу і є. Потушила Христя світло, лягла. Густий морок темної ночі обняв її зразу. Христя заплющила очі. Дивно їй, то сон аж хилив, а то зразу не знать, де й дівся. Зароїлися думки в голові, вона закрила очі. Вікна манячили у густій темноті, а в їх, неначе іскорки, виблискували зорі з надвору. А то, що за смужечка світу трепоче, ворушиться на долівці? Христя повернула голову до паничевої хати. Двері були не зовсім причинені, і крізь невеличку щілочку пробивався світ. І він не спить, подумала вона. Що ж то він робить? І тихо покралася до щілини.
Панич сидів коло столу трохи боком, опершись ліктем на стіл, піддержував рукою голову. На столі горіло дві свічки, перед ним лежала книжка, він читав. Певно, читав, бо його очі, як миші, бігали по книжці. Ясний світ от свічок прямо падав на його лице, біле, свіже, красиве. Воно ще здавалося красивішим при тому світі. Лоб широкий, високий, з мармуру виточений. І на йому над очима, неначе дві бархатки, чорніло дві брови. Уста зціплені, прикриті тінню від шовкових усів. Він ними не дихав, се видно було по носу, рівному, стесаним кінчиком, ніздрі котрого стиха то розширялись, то улягались. Чорна борода укривала його підборіддя і віддавала цілим пучком непримітних іскорок, що загорялися при кожному тихому повороті голови. Христя аж лицем припала до щілини, щоб краще бачити його. Потайно. З другої хати вона роздивлялася його, бо до сього соромилась глянути прямо у вічі. Тепер вона побачила красу його пишну, вроду молоду, маніру непросту, так пристало до його. Вона згадала хлопців. Які то незугарні здалися вони їй. Доводилось бачити їй і Попенка, панич, а лице у плямах, голова закустрана, сам засмоктаний, і говорив так грубо, а лаявся ще гірше. Ні, вона зроду не бачила нікого кращого від його. Якби можна, так би, здається, і обвилася, як та хмелина на тичині, кругом його шиї, пригорнула його до високого лона, до свого гарячого серця. Слухай, мов, чи воно б'ється. А сама упилася очима в його очі, устами в його уста, та так би і замерла. У неї аж зітхання сперлося у грудях, і вона глибоко і важко зітхнула. Недаром панянки побиваються за ним, згадала вона слова Марії, бо є за ким. Яка ж то попаддя, що його до себе причарувала? І дивно, попаддя. Замислившись про попаддю, вона знову прилягла на подушку. Незабаром з панських покоїв показався світ. Почулася тиха хода на пальчиках. Христя глянула і пізнала в темноті постать пані. У неї дух сперло. Пані підійшла під його двері, стукнула стиха пальцем, спитала, можна?
Пестино Іванівно, кумушко, скрикнув панич і кинувся її стрічати. Оце одна сиділа, сиділа, дожидала, дожидала свого благовірного. Діти сплять, думала, хоч ви прийдете словом перекинутись. Я читав, чом же ви на мене не гукнули, а ви самі не догадались? Ви з роботою. Сідайте ж, сідайте, кумушко, неждана, несподівана госте, ось і кріселечко. У йому так покійно сидіти, щебетав він, підсовуючи до неї крісло. Що ж це воно буде, подумала Христя і підвела голову. Двері були непричинені. Щілина завширшки з долоню давала на все вільно дивитись. Невже й вона? Пригадалися знову їй слова Марії. Мороз наче пройшов подовж Христиної спини. У неї ж чоловік, у неї двійко дітей. Вона кума його, думала Христя і чогось сама себе боялася. А тим часом пані опустилась в крісло і весело защебетала з паничем. Що це ви робите? Мені скатертину в'яжете? Усміхаючись, питав він. Вам? Аж скрикнула вона і гостро подивилася. А хоч би і мені. Що ж я? Кум? Кумові давно б слід вив'язати скатертину. Ось, дивіться, стіл голий. Вона ще гостріше подивилася, мов казала очима, для тебе, знаємо ми вас. Е, у вас ті, що наплетуть і нав'яжуть, є. Потім зразу перемінила свій гострий погляд і зареготалася, заіскривши очима. О, яка вона хороша, коли усміхається, подумала Христя. Та, видно, і панич те саме подумав, бо його погляд, тихий та ласкавий, так довго зостановився на ній. Христя запримітила, як від того погляду, наче сніжина від теплого руху, тала пані. Ще краще усміхаючись і сміючись, розказувала, як сьогодні Христя здивувалась її в'язанню, її швидкому перебиранню пальцями. «У вас справді пальчики чудо», граючи очима, промовив тихо панич. Пані кинула на його гедзя і ще утішніше усміхнулася, її тендітні пальчики, мов мишки, забігали, дратували його, мов казали: ага, ага, хороші ручки, хороші пальчики, де найдеш такі другі, не стрінеш других таких. І Христі здавалося, сама не знає, що їй здавалося. Вона тільки запримітила, мов що заблищало. Почувся ляск.
Больно! – скрикнув панич, тручи свою руку. Больно? – спитала вона. А другим не больно? І очі її загорілися хижо. Кумушка, – зашептав він, приложившись устами до її руки. Почувся поцілунок. Її рука лежала в його руках, і він тихо гладив її, прикриваючи зверху поцілунками. Вона не противилася, тільки прикро та хижо дивилась на його. Христя бачила, як у неї очі горіли, як уста тремтіли, як вона кусала їх. Пані здалася їй такою хижою, такою злою. Це вона зразу вихопила свою руку і, скривившись, мов хто ущипнув її, не прошептала, просичала. Такі і в твоєї попаді руки, мов хто кольнув його в серце. Він тріпнувся, випрямився і уставився очима на паню. Пистино Іванівно, тихо сказав він, кому, кому, а вам гріх. Ви вірите, що брешуть люди? Пані прикро подивилась на нього, похитала головою, зітхнула і знову взялася за роботу. Ще довго сиділа вона смутна, невесела, опустивши очі в роботу. Та вже нічого такого не було між ними. Він більше говорив, вона слухала, коли-неколи скине на його прикрий погляд, мов спитає, чи правда то, і знову опусте, задумається і задумано слухає його. Христі здалося, що й слухаючи його, вона нічого не чула, що говорив він. Вона слухала сама себе, щось вивіряла у собі. Уже геть за північ, коли місяць зійшов, пан прийшов і постукав у двері. Вона, попрощавшись, пішла йому очиняти. «А я сиділа у Григорія Петровича і ждала тебе», – похвалилася вона. Пан їй нічого не отказав. Швидко після того усюди погасло світло, все затихло, заснуло. Одна Христя не спала. Вона ще довго качалася та думала про те несподіване гостювання пані у панича. А може, воно між панами так і годиться? Звісно, панські звичаї, не наші, рішила вона, і тоді